Варто лише поглянути на будь-яку автобусну зупинку, стає очевидним. Маршрутки – найпопулярніший у населення спосіб подорожувати, особливо у межах району. І це цілком зрозуміло. Залізничне сполучення є не всюди, а мати власну автівку на сьогодні – розкіш не для всіх. Однак, якщо останнім часом навіть тих, хто працює, їздити автобусом недешево, пенсіонерам для того, аби час від часу проїхати погостювати до родичів, що живуть в сусідньому селі, потрібно неабияк економити.
Та я з дочкою лікувати її їжджу, та вже 3 дні їздимо, горі долу два рази на день, по 10 гривень за двох в одну сторону, 10 у другу.
Якщо людина отримує 32 роки, я провчителювала та отримую 1045 гривень пенсії, то 10 гривень то є велика добавка до бюджету у сім'ї. Наприклад, я хоча б два рази у місяць до дочки поїхати, то є 40 гривень уже.
На посвідчення водії не реагують, кажуть пенсіонери, перевізникам потрібні живі гроші. Втім, інколи трапляються й такі, що підвозять задарма, мовляв, колись і вони такі будуть. Самі ж перевізники, з якими нам вдалося поспілкуватись, не на камеру кажуть, відшкодування від держави не отримують, бо для того, аби отримати гроші на перевезення пільговиків, потрібно займатися бюрократичною тяганиною не один місяць, а потім ще й звітувати за кожного пільговика, що майже практично неможливо. Чи відшкодовувала в 2013-му перевізникам держава хоч якісь кошти в Тячівському районі, ми спробували з'ясувати телефоном у заступника райдержадміністрації Володимира Бодака. За словами чиновника, у зв'язку зі змінами до закону про автомобільний транспорт, зокрема на сьогоднішній день, повноваження щодо проведення конкурсів на визначення переможців на маршрутах, що не виходять за межі району, покладено на районні державні адміністрації. І це питання наразі на стадії відпрацювання.
Сьогоднішній день відпрацьовується питання щодо створення конкурсної комісії по визначенню робочого органу, який буде включений у конкурсний комітет, а також відпрацьовується питання щодо затвердження конкурсного комітету та проведення конкурсів на визначення переможців на маршрутах. Після чого будуть укладені угоди між районною державною адміністрацією та переможцями конкурсів на маршрутах на забезпечення автоперевезень в межах Тячівського району.
Лише після того, коли перший етап роботи буде завершено, перевізники зможуть укладати угоди з управлінням соцзахисту для компенсації коштів на пільгові перевезення. Скільки часу на це знадобиться, точної відповіді чиновник так і не дав.
Треба ж зараз виходити на департамент регуляторної політики, тому що це всі регуляторні документи. Коли вони нам дадуть погодження і відповідь, я не готовий сказати, але я думаю, що пройде не менше місяця. Тим більше оголошення треба подати у районну газету за місяць до проведення конкурсу і так далі. Не раніше місяця ця процедура пройде.
Чи зможуть уже через місяць пільговики вимагати від перевізників безкоштовного проїзду, останнім залишається лише сподіватися.